П'ята ранку, тринадцятого червня, новини, да, які там Ізраїль почав обстріл Ірана, і е, проти Трампа все більше і більше підіймається хвиля. Якщо я не впевнений, що там Ізраїль і Іран, цей конфлікт, як е, індійський конфлікт, цей не заморозиться, не, не припиниться, то тут нічого сказати не можна. Хоча там теж вороги такі вікові, і вони налаштовані друг проти друга е, дуже там серйозно. А то по Трампу вже, да, непредсказуемость жизни можна враховувати, але по Трампу, якщо така хвиля підіймається, це все рівно. Тобто, якщо там, це математично даже можна сказати, можна предсказати, що все, Трампа вже немає. Сам Трамп на сьогоднішній день може ще сподіватися, що він залишиться. Ну, не залишиться. Пам'ятаєте, як з Януковичем було? Коли така хвиля підіймається, її вже не стримати. Зараз почнуть військові переходити на сторону протеста, ну, протеста, і ну, протест більше і більше буде отримувати підтримки, і щоб там Трампа зовсім не розорвали і не повісили. Гарно буде ще Трамп, ну гарно, для Трампа буде гарно, якщо він встигне в Москву улетіти. А якщо ні, то його роздеруть. Це і він ще Саддам Хусейну позавідує. Все, на все добре, до слідуючої, до слідуючої зустрічі.